Трамп, схоже, починає усвідомлювати, що Кремль залишив його в дурнях. Основні ритми унікального стилю переговорів бункерного стають очевидними. Брехня-бомба, брехня-бомба. Насправді, бункерний теж може фатально недооцінювати запальний характер Трампа, його чутливість до приниження і величезну економічну та військову міць, якою він володіє. <clears throat> Що тут цікаво? Цікаві наступні речі. Ну, як на мене, подальші дії, не ля-ля, ото, що вони роблять з січня місяця, а подальші дії від Штатів до Рашки, від Штатів до Рашки і подальші дії від Рашки до Штатів. Подальші дії від Рашки до Штатів. Від Штатів до Рашки останнє е, добре, приємне попередження. От прям останнє. Від Рашки до Штатів м- брудна гра, е, удари нижче пояса і якась підстава. Оце, що можна далі очікувати від одних і від інших. Згідно з новою угодою, Україна має відшкодувати Штатам всю отриману з двадцять другого року допомогу і домовленість створити нашій країні борг у сто двадцять мільярдів баксів. Всього-навсього. Також в угоді є пункт про обов'язок України погашати борг перед Штатами вчасно, що буде щорічне його збільшення на чотири відсотки. Це означає, що чим довше Україна відкладатиме виплати, тим більше грошей доведеться повернути. Чи буде так, як написано, чи ми з вами по вуха у боргах, які маємо віддавати Штатам за безкорисливу допомогу? Хм. сто гривень донат, дякую, молодці. В мене таке враження, що Штати, і не тільки вони, ще будуть дуже сильно просити нас, щоб якось вони приймали участь у допомозі, у тому, що вони будуть займатися відновленням абсолютно всього, от будучи такі часи. Так що те, що написано, абсолютно повна хіромантія. Поїхали далі. <clears throat> Відтепер у Т Ц К на військових начальних, це, навчальних центрах працюватимуть юристи, психологи та волонтери. Угу. Тобто тепер так можна дерибанити, да? Бюджет. Угу. Як зазначається, це експериментальний проект. Нічого подібного, це абсолютно налажена схема брати собі на лапу. Його мета, увага, підтримка мобілізованих на початковому етапі служби. Ой, ніколи ще Штірліц не був так близок до провала. Ніколи. Значить так, оцей, типа, експериментальний проект, що у Т Ц К тепер будуть і юристи, і психологи, і волонтери. <clears throat> Це називається, знаєте, перед смертю не надихайся. От що я вам хочу сказати. Я зараз кажу про подальшу долю Т Ц К. Вони це абсолютно знають і вже не знають, як, як вчепитися і як надоїтися ще більше. Урсула фон дер Ляйн заявила, що Макрон матиме вирішальну роль в українській кризі. Він має зіграти вирішальну роль, він справжній лідер, бла-бла-бла. Французькі збройні сили є одним із найвідоміших і найдосвідченіших на різних полях битв. Це за реінкарнацію якусь вони кажуть, що? Тут у Франції дуже сильна оборонна промислова база. Ой, так, чи зіграє <clears throat> Франція ключову роль у нашій з вами неминучій перемозі? Хм. Ні, та вони справді за нас. Це не може не радувати. Є С не зніме санкції з Рашки для, до вирішення війни, голова Єврокомісії Урсу, Урсула фон дер Ляйн. Подивимося. Санкції з боку Є С до Рашки. Чи буде послаблення, чи навпаки, що там буде далі.
Хочете послаблення? Ідіть, домовляйтеся, будуть казати Євросоюз до Кремля, якщо до цього дійде. Непогано. Непогано, що є адекватні люди. У Києві протягом тижня відбудеться термінова зустріч у вузькому колі. Будуть ті країни, які сто відсотків будуть готові відправити контингент на територію України, заявив Зеленський. Протягом тижня відбудеться якась термінова зустріч у вузькому колі. Питання просте, але важливе. Що нам з вами від того? Що нам з вами від того? Е, нічого після цієї зустрічі, але результати ми побачимо пізніше. Якось ця зустріч повпливає на е, дуже важливі питання, е, такі як хто з ким далі буде співпрацювати, підтримувати, хто далі буде в якій партії, хто далі буде в якому колхозі, в якій кучці, в якій банді. Тобто якась іде дільошка влади, і це якось буде вирішуватися на цих перемовинах. Таке враження, що всі анкетки роздадуть і скажуть, ви за кого, ви з ким і таке інше. Значить, Зеленський заявив, що готовий вести переговори не з бункерним, а з людьми, які можуть представляти Рашку, зокрема з представниками бізнесу, які мають вплив на політику. <clears throat> Переговори прямі, а ми і рашисти. Ще кудись вони будуть в жарку страну їздити для перемовин. Переговорні групи можливі, чи будуть то бізнесмени, чи не бізнесмени, да, абсолютно можливо, і так воно і буде, я вам хочу сказати. І ще як мінімум три зустрічі буде. Це як мінімум. Чекаємо, дивимося, що буде далі. Рашка застосовує нову тактику атак шахедами по Україні. Замість послідовних атак дронів з інтервалом у кілька хвилин, вони тепер збираються у групи на великій висоті і одночасно обрушуються на ціль. За даними видання, українська армія вже працює над розробкою нових заходів протидії цій тактиці. Нова тактика атаки шахедами.
Наскільки надалі вона буде продовжуватися проти нас? Що б там не підписали, які б договори не укладали, як мінімум до кінця літа, до осені атаки будуть продовжуватися. Чи зможемо ми знайти якийсь засіб, чи зможемо ми знайти якийсь засіб протидії? <clears throat> Е, вже знайшли, на цьому більше казати не буду, і він ще легший, ніж можна собі уявити. І так, як вони зараз літають, їх легше нейтралізувати. Рашка може вдарити ядеркою по Броварах і Бориспілю. Дослідник геостратегії Олег Магалецький. На його думку, під загрозою також опиняться міста навколо Києва, зокрема Житомир і Вінниця. Рашка, п'ятсот тридцять гривень донат. Дякую, молодці. Рашка, чи вдарить Рашка по Броварах і Бориспілю ядеркою? Їм цікаво вдарити там, де буде заражена і почва, і земля одночасно. Якщо в Броварах і Бориспілі є такі місця, не пишіть їх в коментарях, не потрібно давати лишній раз якісь наводки, просто, не знаю, поставте якийсь плюсик чи що, ну є там таке щось, нема. Те, що вони щось будуть робити і зроблять якусь каку, це однозначно точно. По тій дуже простій причині, що вони кончені тварі. Уряд Орбана, о, продовжуємо про кончених. В Угорщині проводить поштове опитування громадян щодо вступу України до Є С. До бюлетеня додають листа, в якому описують сім ризиків членства України в Євросоюзі. Серед таких смачний борщ, ні, не то. Ринок заповнять українські генномодифіковані продукти. М, ну, майже. Угорці зубожать, бо всі... Зубожать, зубожать, що, що угорці? Бо всі європейські гроші... А, типа збідніють, бо всі українські європейські гроші підуть Україні, а в них заберуть тринадцяті зарплати.
Угорщину заповнять наркоторговці та мафія, це сто відсотків, звісно. Якщо весь Дніпро до вас переїде, то, звісно, да. На рахунок невакцинованих українців особливо е, стрьомно з огляду на те, що в Угорщині вакцинувалися рашистськими супутник В. Ставлення Угорщини надалі до нас. Хм. Вони дійсно вважають, що ми з вами безнадійні, це однозначно сто відсотків. Їх утримає від більш жорстких якісь, якихось висловлювань тільки те, що у нас із ними спільні, як це сказати, спільні партнери, спільні країни-союзники. Тобто тільки це їх утримає від більшого бреда, ніж то було написано і озвучено. Що буде далі? А далі вони матимуть можливість на своїй шкурі відчути, що таке страждання, що таке біль і що таке руйнування. Серйозна підготовка до того, що Зеленський буде балотуватись на другий термін, триває просто зараз. За інформацією видання The Economist, минулого тижня Зеленський скликав нараду, щоб доручити своїй команді організувати голосування після повного припинення вогню. Перше підтвердження може з'явитися напередодні або п'ятого травня, коли має відбутися парламентське голосування щодо продовження воєнного стану, термін якого спливає восьмого травня. Так, ну давайте так, які шанси, що е, продлять воєнний стан, продовжать, і які шанси, що будуть вибори? А одне іншому не заважає. Буде і те, і те відбуватися. Тільки воєнний стан, якщо продовжити, то це набагато дешевше, ніж зробити вибори.
От така відповідь. Значить, президента Штатів він біситься. Ми з вами тільки нещодавно дивилися, як будуть ставитися один до одного Штати і Рашка. І від Штатів було останнє китайське попередження. Ось що ми маємо. Значить, Штати бісяться, що Бункерний заявив, що у нас треба міняти владу під егідою О О Н. Тут написано, що Трамп був такий злючий, що просто помогите. І що тут цікавого? Анонсував нову, нову бесіду з Бункерним на наступному тижні. І він е, каже, що якщо той не підпише згоду про припинення вогню, то вже за місяць будуть е, вводитися якісь санкції, пошліни на нефть і таке інше. Слышите, термін місяць. Так, що тут цікавого було з цього всього? Е, значить, чи Штати зроблять так, що нафта буде просто якоюсь солодкою водичкою по ціні? Так, самі собі нашкодити вони не можуть. Чому? Якщо вони так роблять, то вони також від цього страждають. Поясніть зв'язок, тут не зрозуміло. Але вони можуть зробити е, додаткову галузь, сусідню галузь, продукти, е, які виробляє нафта, продукти життєдіяльності, відходи. Ось на це вони обов'язково зроблять. Е, і далі, е, значить, анонс, новий піздьож між Бункерним та Трампом. Що нам з вами з того? Хм. Якийсь безкінечний серіал. Вони домовляються на якийсь випробувальний термін, який буде до кінця весни, десь середини літа. Буде абсолютно срака, ніхто нічого не буде виконувати, ніяка із сторін, абсолютно. Ні Штати, які погрожують, якщо що, ні Рашка, яка каже, що ми не будемо там стріляти і все інше. І е, нов, новий, е, <clears throat> нова серія сезону вийде про цікаві перемовини, якесь велике щастя, що вони там порішали влітку цього року. Чекаємо.